Маму зовут Бусинка. Такая бусинка, у нее глазки круглая бусинка. Это просто Снежка, потому что она беленькая Снежка. Иди сюда. Иди, какой хороший.
Джеки, не балуйся.
Тянуть, его можно поднять.
15-річний фокстер'єр Мартін погано бачить, але міцно тримає палку зубами під час гри.
Якщо хтось його дістає, то може дати здачі. А так, грається дуже весело пес.
Любава! Любавочка, иди сюда, иди ко мне. Мой хороший. Любава наша мамочка. И у нее месяц щеночкам, которые родились сейчас во время войны. Две девочки, два мальчика.
З 30 собаками родина Лади Богомолової їхала з Донецької області в Кропивницький район. У Краматорську, каже, під час сирени у вигляді гри пропонувала їм спускатися у підвал.
Очень было трудно, просто невозможно найти место, куда мы могли бы выехать с таким количеством собак. Ну, как вы видите, возможно, ну, не допускается даже мысли, что мы могли с ними расстаться или куда-то их пристроить, или что-то там с ними сделать как-то, потому что это члены нашей семьи.
Їхали 4 машинами.
Одна наша личная, одна машина наших друзей, которые тоже с нами приехали, это «Газель», дуэт. Мы туда разместили клетки, в которые поместили собак, ну, которые покрупнее овчарок. У нас еще две белые швейцарские овчарки. И еще было две машины моего брата. Собаки, на удивление, вели себя очень хорошо. Они, ну, я останавливалась давать им попить, только никто не истерил, не собирался на выход. Там, ну, пару раз, конечно, было такое, что там полаяли, услышали уличных собак на остановке. Но по большому счету они у нас молодцы.
Дві білі швейцарські вівчарки – це трирічна мама Гвенет, у неї рожевий нашийник, і 11-місячна донька Бріана з жовтим нашийником.
Они тут первый раз. Все интересно, да, Гошечка?
Ну, она у нас немного знает команд. Ну, сидеть, лапа, голос. Не сади. Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай. Ну, ты молодец, красавица. Давай. Все, молодец. Вот так она вот любит делать.
Шестирічна Бара належить до породи італійських мастифів. Від народження подорожує з господарем Русланом Фесенком зі Слов'янська Донецької області.
Мы выехали где-то в начале седьмого со Славянска. Но мы объезжали блокпосты, где пробки. Мы Краматорск объехали, объехали Павлоград, Поэтому не стояли там, потому что подъехали к Павлограду, там пробка на 2 часа. И мы свернули и поехали в объезд. А так мы вот 4 часа были в Кропивницком.
Усіх цих собак разом з господарями прихистив житель Кропивницького району Сергій Неділько. З початку вторгнення Росії він безкоштовно приймає у своєму будинку переселенців, а для їхніх тварин у дворі облаштував притулок. У вольєрах жити може сотня собак.
Є різні варіанти. Наприклад, люди приїжджають, вони знаходять квартиру в місті, але собаку не беруть на ту квартиру, то вони залишають тут собаку або котів, а самі живуть в місті, сюди навідуються до них. Інший варіант, що вони кудись уїжджають надовго. Зараз ви знаєте, куди уїжджають там, і собаку нема куди залишити, вони можуть мене залишити. І третій варіант – це от приїжджають люди, і зараз вони вже вирішили, що вони тут будуть довгий час, поки війна не закінчиться. А так, в більшості на першому етапі це були люди, які приїжджали на одну там ніч або на одну добу і їхали далі.
Руслан Фесенко і Лада Богомолова житимуть тут з тваринами до перемоги України у війні. Після цього повернуться додому. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.